Передаю телефон тому, хто працює з найменшими дітками, малюками двох-трьох років.
Передаю телефон тій, яка на шкільному конкурсі запам'ятала двісті вісімдесят сім знаків числа пі, а тепер забуває поїсти на роботі.
Передаю телефон тій Tech Girl, яка робить всі креативи і презентації у VICTORIA School.
Передаю телефон тій, кого ми називаємо маленьким бульдозером у VICTORIA School.
Передаю телефон тій, хто найбільше любить грати ігри англійською з учнями.
Передаю телефон тій, хто є фанатом гір та походів.
Передаю телефон тій, яка працює з аудиторією тридцять плюс.
Передаю телефон тій, хто підкорював міжнародні подіуми.
Передаю телефон тій, хто у нашій команді супер pet friendly.
Передаю телефон тій, хто у нас супер-пупер matcha lover.
Передаю телефон тій, хто у нашій команді жайворонок, проводить заняття у п'ятій тридцять.
Передаю телефон тій, кого в дитинстві вважали дівчинкою-розбишакою.
Передаю телефон тій, хто роздає завдання о шостій ранку.
Передаю телефон тій, яка супер-мега швидко вчить читати діток з нуля.